Вітаю вас на календарі дев'ятнадцяте грудня, День адвокатури. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави голову Ради адвокатів Чернівецької області Аллу Єзерську. Доброго дня!
Доброго дня!
Пані Алло, я вас вітаю з професійним святом. Сьогодні таке чудове, гарне, ваше, рідне професійне свято. Як ви зазвичай його відзначаєте?
Зазвичай ми збираємося з адвокатами, весело проводимо час. Але, на жаль, сьогодні це неможливо. І ми просто-напросто вирішили цього року не святкувати. Це було б недоречно і неетично, коли в країні йде війна. Як би то не було, треба констатувати цей факт. Але ми все ж таки захотіли все ж таки відзначити цей день іншим трошки чином. Ми організували таку акцію. Кожен адвокат мав право принести до Ради адвокатів Чернівецької області те, що необхідно нашим бійцям, які зараз знаходяться в АТО. І ми через церкву передали все те, що приносили. А приносили різне. І одяг, і шкарпетки, і перчатки, і продукти харчування, і навіть термоси. Все, що змогли, передали бійцям. Хотіли, щоб вони... Вони не дуже знають, що таке День адвокатури, але вони знають, що дев'ятнадцятого це ще свято Святого Миколая.
Так.
А так співпало, що наше свято в один день з таким великим святом церковним, яке святкують всі православні. І, звичайно, буде приємно знати, що і адвокати пам'ятають про них. От таким чином ми будемо, святкуємо цей день сьогодні.
Благі справи, благі, скажу вам так.
Ну, так ми розуміємо сьогоднішній день. По-іншому ми не могли б.
По-іншому неможливо, звичайно. Пані Алло, сьогодні для того, щоб відзначити нам з вами ваше професійне свято, давайте почнемо з історії Ради адвокатів. Цього об'єднання, мабуть, бере початок ще від часів незалежної України, від проголошення незалежності, так? Розкажіть нам більше.
От трошечки не так. От е, історія самої Ради адвокатів зовсім-зовсім коротесенька. Всього два роки існує Рада адвокатів Чернівецької області. Але я так давно працюю в адвокатурі, що я можу пригадати і інші часи, зо, ще до того, як була е, визнана наша країна, яку ми визначили і проголосили як незалежна Україна, були колегії адвокатів. І я і тоді працювала е, в адвокатурі, і очолила президіум колегії адвокатів. А е, в дев'яносто другому році вперше на теренах пострадянських був прийнятий е, Україною закон про адвокатуру. І ми одні з перших таки мали закон.
І тоді м, колегії адвокатів вже не було, не існувало. Нам необхідно було якимось чином об'єднатися, тому що той старий закон дев'яносто другого року не давав нам можливості створити якісь об'єднання професійне. Ми могли створити тільки громадське об'єднання для того, щоб захищати права адвокатів і їх інтересів. І ми розуміли, якщо ми це не зробимо, то адвокати будуть поодинокі, індивідуально працюючими, не збиратися, не знати один одного і працювати кожен на себе. Але ми вважали, що цього допустити ніяким чином неможливо, і створили громадську організацію Асоціацію адвокатів Чернівецької області, яка працювала до прийняття в дев'яносто, в дві тисячі дванадцятому році нового закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. І тут же ця історія починається з Ради адвокатів Чернівецької області. Е, були установчі збори, були обрані голова Ради адвокатів Чернівецької області, були е, обрані п'ять членів Ради адвокатів е, Чернівецької області, були обрані е, члени кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури е, Чернівецької області, як це визначено законом, і були вибрані окремо зовсім інші, те, що не було раніше, представники до вищих органів адвокатури. Є представник від Ради адвокатів Чернівецької області до Ради адвокатів України, це адвокат Божик Валерій Іванович. Є представник від Чернівецької області до Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, це адвокат Ноцький Олександр Вікторович.
Наскільки мені відомо, в Чернівецькій області працює більш як чотири сотні адвокатів.
Так.
Чи всі вони входять в цю раду?
Я ще раз підкреслюю, всі ми, адвокати, члени Національної асоціації адвокатів України. А всі адвокати Чернівецької області включені до єдиного реєстру адвокатів України по Чернівецькій області. Тобто нас знайти легше саме таким чином. І всі знають, що якщо адвокат працює в Чернівецькій області, то він включений до єдиного реєстру адвокатів України саме по Чернівецькій області.
Зрозуміло. І от зараз хотілося б поговорити про історію адвокатури, тому що це абсолютно логічне запитання саме до вас, оскільки ви цій діяльності, адвокатурі, присвятили багато-багато років. І не ображайтеся, будь ласка, <laughs> що я так акцентую, що багато років.
Ні, ви знаєте, я навіть пишаюсь цим.
Тому що той досвід, який залишився так у вас, той багаж знань, він е, дає вам можливість тільки пишатися ним.
Да. Дякую, дякую. Да. Я дякую за запитання, тому що дійсно от так склалася судьба, що я, е, моя доля, що я практично в іншій професії юридичній не була. Після закінчення університету, ще навчаючись в університеті, я вже була стажистом адвоката Чернівецької обласної колегії тодішньої адвокатів, і зразу ж по закінченні стала працювати адвокатом.
Е, і, знаєте, історія такова, що от сьогодні такий день святкування нашого адвокатського свята, я не можу не згадати людей, які присвятили адвокатурі все своє життя і залишили такий слід в адвокатурі Чернівецької області. На жаль, я буду говорити о людях, яких вже немає, які пішли у той світ, але вони багато зробили для адвокатури. Я не можу не згадати свого першого вчителя, мого наставника, такий був адвокат Ташкір Ілля Григорович, який вчив мене, якого я стажувалася, який в свій час, знаєте, навчив мене багато-багато чому. Саме він казав мені, я ще молода була дівчинка така зовсім, він казав, ти дуже швидко розмовляєш, треба говорити поволі і так красиво, і треба говорити, вчитися говорити, от ставай перед дзеркалом і вчись говорити. Тобто він вчив мене азам ораторського мистецтва. Чому, на жаль, не вчать в наших вузах ні зараз, не вчили і раніше. Це погано, тому що адвокат, ну, крім знань, крім якоїсь харизми, все ж таки повинен володіти навиками ораторської майстерності. Е, от за два роки, що ми вже в Раді адвокатів організовували, проводили різні семінари по підвищенню кваліфікації адвокатів, не було у нас такої теми. Але ви мені просто-напросто сьогодні підсказали, що обов'язково треба провести семінар по підвищенню кваліфікації адвокатів і за такою тематикою. Тому що, ну, деяких адвокатів наших все ж таки треба вчити говорити красиво, а це немаловажно для нашої професії. Хоча я не люблю використовувати це слово «професія» по відношенню до, мой, е, до адвокатури, тому що я вважаю, що м, адвокат – це не, це не професія, це натхнення. Це, розумієте, те, що у тебе в душі. Ти повинен захистити. Я не кажу там злочинця чи пересіченого громадянина по якійсь цивільній справі, але це повинно бути у тебе тут, от внутрі. Твій обов'язок захистити інтереси людини. І я вважаю, що це головне, те, чому вчив мене Ташкір Ілля Григорович, і чому я намагаюся вчитися молодих адвокатів і сьогодні.
Кого ще б хотіли відзначити?
Не можу не сказати і про людину, яка пішла з життя в цьому році. Це Янош Кароль Францевич, заслужений юрист України. Він в свій час майже двадцять років керував колегією адвокатів Чернівецької області. Багато чого зробив для становлення на адвокатури Чернівецької області. За його часи, між іншим, адвокатура Чернівецької області на пострадянському просторі займала друге місце по показникам, які тоді визначалися. Але ж це немаловажно. Я не можу не пригадати і інших наших колег, які пішли з життя. Це Тоне Єлизавета Самойловна, Самойловна, яка була не тільки дуже хорошим адвокатом, вона була людиною, у якої хотілося вчитись весь час е, м, освоєнню своєї професії. Розумієте, вона настільки вміла е, подати себе безпосередньо в судовому засіданні, що на її промови просто адвокати ходили слухати, як сьогодні ми ходимо в театр. От так людина вміла виступати. Ще багато є адвокатів, про яких хотілося б згадати, але в рамках, я розумію, нашої сьогоднішньої передачі дуже обмежений час.
На жаль, час обмежений. Так.
Не можу не згадати і Менчела Юлія Веніаміновича, який в свій час очолював саму велику консультацію в місті Чернівці. Теж пішов життя. Але і сьогодні у нас вже багато хороших адвокатів, про яких теж хочеться говорити, розумієте?
Знаєте, життя продовжується.
Так, звичайно.
І, і сьогодні я думаю, що м, правильно е, було би почути саме з ваших вуст е, інформацію, е, те, яким повинен бути адвокат, е, аби е, ним пишалися ви, е, аби йому були вдячні клієнти, аби він гідно ходив по вулицям нашого маленького міста, е, і аби він просто е, був людиною, тире адвокатом.
Так, ви розумієте, що це питання е, навіть трошечки для мене і болюче. Чому?
Чому? Не всі відповідають?
Тому що ви, да, ні, тому що ви, е, е, ви малювали таку картину ідеального адвоката. Е, хотілося б, щоб адвокати відповідали от тим ознакам, про які ви сьогодні говорите, і це було б найкраще. Але для того, щоб досягти такої мети, адвокату ну, треба небагато. Він, коли отримує свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, приймає присягу. Приймає присягу на вірність всьому тому, про що ми зараз з вами говоримо. Якби кожен адвокат в кожному випадку, при зустрічі з кожним клієнтом пам'ятав цю присягу, то, можливо, всі би були б такими, як ви кажете. На жаль, не все так добре, як би хотілося. Але я вірю в то, в то, що колись все ж таки так і буде. Ну, скільки людей, стільки і різних буває ситуацій. Ми намагаємося все ж таки вирішувати, коли вирішується питання про е, прийом до адвокатів, ну, перед тим, як вони здають в кваліфікаційній палаті іспити для отримання свідоцтва про здачу кваліфікаційних іспитів, ну, керуватися цими моментами. Ми е, в першу чергу хочемо бачити, чи дійсно це людина професійна. І не головне, щоб вона знала е, на пам'ять всі статті всіх кодексів. Це нікому не потрібно і це неможливо. Я працюю адвокатів, адвокатом більше тридцяти років, і повірте мені, якщо ви мене запитаєте, а яка стаття і що це є, я не завжди вам відповім. Ми завжди дивимося на те, щоб людина, яка бажає стати адвокатом, знала, де шукати, могла пояснити суть того, про що йде мова. І завжди ми таким адвока... претендентам на те, щоб отримати свідоцтво, кажемо: запам'ятайте, якщо з вас звернулася людина, і ви навіть не знаєте зразу, як відповісти, то краще промовчіть і скажіть: підійдіть до мене завтра, я підготуюсь, я не готовий дати вам відповідь. Тому що головне правило нашої професії – не нашкодити людині. А от це якраз і головне правило. І повірте, коли від імені нашої ради я вручаю свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності, я може, майже кожному претенденту говорю те, що я говорю вам сьогодні. І вони можуть підтвердити мої слова. Ем, ідеальна картина адвоката, е, намальована вами, це мета, до якої ми, до якої ми е, намагаємося все ж таки дійти.
Ви знаєте, а мені м, хочеться зараз вам сказати, <laughs> чомусь виникло таке бажання, що, мабуть, еталоном в адвокатській справі, справжнім адвокатом є ви, на якого рівняються, яким пишаються працювати з вами поряд, так? Е, і, мабуть, і, мабуть, у вас є багато вдячних клієнтів.
Ну, мені... А, дякую.
Е, я розумію, що ви зараз трішечки, е, я вас поставила.
Да, дякую. Да. Дякую. Мені, знаєте, цю ж передачу буду дивитися, крім просто пересічених наших громадян, чернівчан і мешканців нашої області, буду дивитися і адвокати. І, знаєте, може, не кожному сподобається те, що ви сказали, тому що ми всі люди, ми кожен бажаємо.
Це моя суб'єктивна думка, в мене є на неї право.
<laughs> Я розумію. Але що стосується благодарних клієнтів, повірте мені, вони є. Є, я до даного часу е, спілкуюся, підтримую дружні стосунки зі своїми першими клієнтами, справи яких я проводила ще в буремні вісімдесяті роки. До сьогоднішнього дня я з ними спілкуюся. І знаєте, мені дуже приємно, коли, на, коли йду по вулицям нашого красивого і коханого мною міста, зі мною м, здороваються люди і кажуть: Алла Олена, ви мене не пам'ятаєте, а це ж справа така, та ви мені так допомогли. Повірте, мені дуже це приємно, ну, як і кожній людині.
Звичайно.
людині. Але е, назвати мене еталоном – це е, занадто висока оцінка. Е, і я е, просто-напросто вважаю, що може десь передчасно, може коли мене не стане і так будуть казати, то я не зможу заперечувати <laughs> цей факт. Е, сьогодні я би хотіла поговорити про молодих адвокатів, теж які вміють працювати, які вже набувають того авторитету і здобули вже такий авторитет. І можу назвати декілька прізвищ про адвокатів таких. Ну, я знаю, що у вас е, ну, за чашкою, філіжанкою кави ви зустрічаєтесь з Літавським Володимиром Олександровичем.
Так, це наш друг.
Да, це бачите, ваш друг, я знаю. І він вміє працювати. Я знаю, що він дуже багато надає допомоги і афганцям. Це Його така стеза. Я вже казала, що авторитетом у нас користуються такі адвокати, як Божик Валерій Іванович, який представником є до Ради адвокатів України.
А виділіть когось з молодих, адже це для них буде стимулом працювати все краще і краще.
Ой, ви знаєте, та є, є такі молоді адвокати, яких я е, от пам'ятаю буквально, от, е, Кирилюк Тетяна, у нас є така Анатолівна, ну, аж пріз, е, по батькові називати імені аж якось незручно, тому що вона така молоденька, така, але така розумна, така гарна, і так вміє себе красиво подати, і добре.
Вона завжди була такою розумничкою. Я з нею вчилася, тому пам'ятаю її ще з студентських років.
О, та ви навіть і знаєте, бачите, як до...
Та? Угу.
я ж не знала про це, але називаю її, тому що мені дуже приємно, коли я чую відклики про неї від суддів. Ну, це дуже приємно, розумієте, коли мені судді розказують про адвокатів. Ви знаєте, був в процесі Кирилюк Тетяна, ну, так гарно виступила, так розумно. Ви знаєте, був у мене Станковський Максим, і сьогодні він мене здивував, мені теж це приємно чути, це йде мова про молодих адвокатів. І ну, я вважаю, що сьогодні молодь у нас хороша, хороша молодь у нас. І досвід приходить, розумієте? Але для, до цього треба все ж таки тягнутися і хотіти знати, вміти, спілкуватися з людьми і, знову підкреслю, захищати інтереси людини.
От в продовження теми про молодь нашу сучасну, хочеться почути від вас кілька порад, як правильно вибирати професію, аби, аби не схибити, аби все-таки вибрати за покликом душі. Тому що зараз нас дивляться, можливо, майбутні абітурієнти, які на сьогоднішній день в пошуках, вони не знають, чого вони хочуть. А можливо, саме адвокат – це саме їхня професія. Як відчути це в собі? Порадьте.
О, ви знаєте, це питання складне навіть для мене. Чому? Тому що ви не повірите, в свій час, коли я мріяла поступити до юридичного факультету, то я мріяла, знаєте, ким стати? Не повірите, слідчим. Ну, тому що ми що, читали книжки, нам казали, що дуже романтично, розумієте? Але згодом так сталося, що я працювала в суді і секретарем судового засідання, і мала можливість чути і прокурора, і адвоката, і суддю, який приймав рішення. І от тоді вже у мене з'явилось бажання стати саме адвокатом. Бо тоді я зрозуміла, що це моє, це моє покликання.
Але добре, що у вас була така можливість. А у кого немає, хто може тільки з книжок почерпнути знання, послухати вас, наприклад.
А, а я тому і раджу завжди студентам нашим ходити по судах і слухати справи, в яких виступають і прокурори, і адвокати, і визначатися, де ти хочеш бути, по яку сторону барикади тобі зручніше, де ти себе краще відчуваєш.
Угу.
Я завжди це кажу студентам, коли з ними зустрічаюсь, тому що нав'язувати е, своє е, бачення професії – це теж неправильно. Але в одному я переконана, що от суддєю повинна, може стати людина, яка пройшла шлях і прокуратури, і слідчого, і адвокатури, яка здобула цей досвід, а потім вже має право сказати, що я маю право вирішувати долю людини.
Погоджуюсь.
На жаль, на жаль, закон про статус суддів такого не передбачає. Там є тільки визначений вік, з якого може людина претендувати на посаду судді, і стаж роботи у якості юриста. Ну, так знаєте, коли двадцятип'ятирічний суддя приходить в судове засідання і без всякого досвіду вирішує долю людини, повірте мені, це не завжди буває правильно. Тому я пишаю, що серед суддів нашої області дуже багато колишніх адвокатів. Не буду перераховувати, тому що, може, сьогодні вони не хочуть про це згадувати, ну, тому що працюють на інших посадах. Але я пишаюсь такими суддями, тому що коли я приймаю участь в засіданнях у суддів, які коли були, колись були адвокатами, я відчуваю, знову ж таки, що той досвід, який вони мали попередній, допомагає їм сьогодні в роботі.
Правильно, вони відчули тонкощі професії іншої, змогли сьогодні акумулювати в цій професії.
Так, звичайно.
Не можу на завершення нашої програми не поставити вам е, таке своє класичне запитання. Е, три слова, якими би ви охарактеризували професію адвоката.
Професіоналізм, чесність і порядність.
Спасибі. Відверто, швидко, лаконічно.
І не можу не попросити у вас дозволу поздоровити всіх адвокатів Чернівецької області із святом, тому що е, не святкуємо сьогодні його урочисто, але це наше свято і е, відзначити варто.
Звичайно. Будь ласка, маєте таку нагоду. Відзначити варто.
І я хотіла би побажати всім адвокатам, адвокатам Чернівецької області, да і всім адвокатам України впевненості. Е, я би хотіла побажати їм те, що ми кажемо, коли п'ємо каву, підіймаємо філіжанку з чаєм, е, хороших і вдячних вам клієнтів. Це теж дуже важливо в нашій професії, тому що коли е, ти проводиш справу і людина тобі вдячна, повірте, не тільки матеріальне задоволення, але й моральне, воно впливає на подальшу роботу з іншим клієнтом. Всіх адвокатів вітаю зі святом.
Я завжди так кажу, що в роботі важливо не лише матеріальне задоволення, але й моральне. Ви знаєте, ну хотілося б вам побажати вдячних клієнтів, багато клієнтів. Але сьогодні мені здається, що вас цього вистачає. І вам хочу побажати від цієї нашої знімальної групи енергії. Оцією енергією, якою ви зі мною поділилися, я вам бажаю, щоб вона у вас акумулювалася, множилася, і щоб ви ще роки-роки працювали собі на задоволення, на користь іншим людям, щоб з вас брали приклад, і щоб ви залишили по собі такий слід, Щоб вас згадували ваші наступники так, як ви сьогодні згадували своїх вчителів.
Дякую, щиро дякую.
Спасибі вам за те, що ви відгукнулися на моє запрошення. А телеглядачам нагадаю, на календарі дев'ятнадцяте грудня, День адвокатури. Вітаю всіх адвокатів зі святом. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.